Зупинка ліфтів зараз стала однією з чисельних проблем у місті. Лише за останні 3 тижні було вже понад 60 випадків. Білоцерківець Тарас каже, нещодавно і йому довелося застрягнути.
Сталася ця неприємна ситуація приблизно пару неділь тому. Перебував приблизно півгодини, від півгодини до хвилин 40. Так склалося, що як тільки ми заходимо в ліфт, загрузили матеріали, ще з нами зайшло дві жіночки, ми піднімаємося буквально на шостий-сьомий поверх, і між цими поверхами зникає світло.
Відключення світла і стало причиною зупинки. На щастя, завдяки вчасним діям робітників-спеціалістів сидіти 4 години не довелось. Керівник приватного підприємства «Юр'їв Ліфт» Тетяна Кучерук зазначає, що викликів побільшало за останній час і розповіла, як поводитись мешканцям, які застрягли.
Коли світло відключається і люди знаходяться в ліфті, вони повинні спокійно чекати, поки приїде наша аварійна служба і проведе звільнення.
Проте найголовніша порада та навіть прохання від працівників – це наразі уникати користування ліфтами.
Особливо молодь, що повинно користуватися ліфтом, пішки краще збігти, то не є так тяжко. Особливо не користуватися ліфтом не можна, коли тривога. Якщо люди сидять у ліфті і зв'язку немає, люди не дозвоняться до нас.
У випадках, коли рятувальників треба чекати довше, людям знадобляться необхідні речі для власних потреб. Через це у деяких будинках жителі власноруч облаштували свої підйомники стільцями, водою, ліками та їжею. Нагадаємо, що в Білій Церкві є близько 1000 ліфтів, тож ймовірність опинитися в заручниках підйомника висока. Також аварійні відключення електроенергії негативно впливають на і так давно зношені механізми ліфтів. Однак завдяки роботі працівників ліфтового господарства та небайдужих мешканців поки що, на щастя, вдається уникати нещасних випадків та серйозних аварій у білоцерківських ліфтах. Якщо ж ви все-таки застрягли в ліфті, ні в якому разі не намагайтеся вибратись самотужки. Викликайте відповідні служби з мобільного або ж зверніть на себе увагу сусідів та попросіть їх про допомогу.